Доброго вечора. Програма «Народний контроль» вже в ефірі на телеканалі «АЛСЕТ». У зв'язку з подіями, які зараз мають місце у нашій країні, останнім часом ми переходимо в режим ток-шоу, де просто обговорюємо із експертами все, що зараз відбувається не лише в країні, але й в наших містах. Ну і сьогодні будемо продовжувати цю тенденцію. Зараз хочу представити гостей сьогоднішньої студії. Це активіст Євромайдану у місті Дрогобичі Володимир Пограничний. Доброго вечора. А також молоді активісти Євромайдану, це Юрій Дрогобицький, Марія Скалич. Доброго вечора. Давайте ми, з вашого дозволу, розпочнемо із міста Дрогобича і нагадаємо, розкажемо дрогобичанам про те, що вже зробилось, що вже зробилось у напряму допомоги Києву, і конкретніше розкажемо про цю допомогу. Отож, скільки коштів зібрано, скільки автобусів вже поїхало, скільки людей долучилось до допомоги столиці.
Протягом січня від громади міста Дрогобича та району в скарбницю було зібрано майже двісті сорок тисяч гривень. Особливо активний збір коштів, медикаментів, харчів та різних теплих речей відбулося після встановлення диктаторських законів шістнадцятого січня. А загалом минулого року, від грудня місяця, коли громадська рада почала приймати активну участь у допомозі Києву Євромайдану, було зібрано майже півмільйона гривень.
Мені от, власне, цікаво, чи переважна більшість цих коштів це було від конкретних приватних осіб дрогобичан, чи це були якісь фірми, можливо, це були якісь підприємства, які долучались до допомоги?
Були і підприємства, які долучалися, були окремі люди, які від свого імені приносили кошти, і загалом люди приносили, окремими групами збирали, і в загальному на площі ринок стояла скарбничка, де люди кожен міг підійти і, відповідно, по бажанню, скільки може, допомогти нашій активній діяльності.
Але все ж таки я розумію, що більша кількість грошей була вже після диктаторських законів, коли люди зрозуміли остаточно, що ситуація дуже складна.
Так, дуже був сильний ривок, люди активно почали приносити гроші, допомагати всім, чим можуть, привозити харчі. Люди навіть старались віддати останнє, але щоб в Києві була перемога.
Марія, я знаю, що у тебе інформація про людей, які поїхали, людей, які виявили бажання долучитись до Майдану у Києві. Розкажи, будь ласка, про це детальніше.
Власне, протягом з двадцятого січня з Дрогобича було відправлено близько вісімсот дрогобичан. Дрогобич не діяв сам, тобто ми співпрацювали із сусідніми містами, такими як Трускавець, Стебник та з Дрогобицьким районом. Також люди активно приносили не тільки гроші, а й речі, власне, засоби безпеки, кошти, ну, продукти, медикаменти дуже багато, власне, після двадцятого січня, після подій на Грушевського. І ми відправляли кожного дня понад дві тонни. Такі, ну, ми відправляли великі автобуси на п'ятдесят п'ять місць, і там було повністю багажне відділення заповнене. Тобто там місткість, ну, приблизно як місткість буса одного. І це практично кожного дня їхало від нас на Київ, інколи не по одному автобусу, а по два і побільше.
І вже от зараз нам поступила інформація з Києва, щоб ми трошки призупинилися з цією відправкою, тому що там дуже багато всього назбиралося. Вони попросили нас почекати, проте люди все рівно приносять, далі вони активні, ну вже менше трішечки, але все рівно приносять. І наразі ми збираємо це в себе, і потім, я сподіваюся, що вже не потрібно буде, але все-таки ми будемо все рівно відправляти, можливо, не на погані моменти, а на хороші. Але поступила інформація, що зараз потрібні, власне, дрова та все ж таки засоби безпеки, такі як каски, протигази, захисні окуляри і такі інші. Ну, все рівно теплі шкарпетки, одяг – це більш-менш, але потрібно поки що.
Тобто потреби трішки змінилися, але в принципі потрібно те, що, те, що зараз потрібно активістам.
Так.
До речі, от після такої інформації хочеться подякувати всім людям, які зараз на нас дивляться, які також долучились до збору е, грошей, медикаментів, одягу, будь-чого на потреби Майдану у Києві. Дякуємо вам, тому що ви справді робите велику справу.
Дякую.
Е, Марія, у мене ще одне питання. Я знаю, що дуже багато лікарів, наприклад, з міст, таких як Дрогобич, Трускавець, їхали у Київ. Чи є у вас інформація про лікарів із Дрогобича, які поїхали до Києва допомагати активістам?
Ну, власне, такої, як поіменно інформації немає, але так вони виїжджали. Ну, конкретно скільки, я вам сказати зараз не можу, але вони їхали, вони везли з собою медикаменти, вони там проводили інструктажі, навчали, тобто дрогобицькі лікарі були безпосередньо задіяні там, на цих подіях.
Молоді люди, ви студенти, ви також навчаєтесь в середовищі молодих людей. А, я думаю, що, звичайно, в більшості люди налаштовані до бою, люди налаштовані до змін. Але чи зараз є молоді люди, наприклад, в вашому оточенні, які мають іншу думку, як вони це, в принципі, пояснюють? Чи абсолютно всі за ідеї Майдану і готові стояти і боротися?
Більшість за ідеєю Майдану, переважно більшість, та всі якраз зібралися і хочуть відстояти свої, свою, свою думку, оскільки побачили, що відбувається в Києві, вони ще більш активні, активніше почали долучатися до всіх дій, що відбуваються у нас в Дрогобичі, оскільки дехто не має можливості поїхати в Київ і не всіх відпускають.
У нашому оточенні якось так зібралося однодумці.
Тому навпаки, активніші люди, і навіть молодь почала в Дрогобичі працювати на загальну, можна сказати, справу, на те, що відбувається в Києві, бо всі розуміють, що до Києва мало хто зможе долучитися, тому досить активно молодь от останній тиждень, навіть два тижні, почали долучатися навіть до волонтерської допомоги, розклейка різних агітаційних листівок, інформаційних листівок, почали поширювати в своєму колі, що потрібна допомога, наприклад, між медикаментами потрібні, і відповідно почали по аптеках міста Дрогобича ходити і збирати, хто може, скільки може долучитися. Так само почали люди активно допомагати, навіть ті, що вдома сидять, жінки з дітьми, теж почали розуміють, що потрібна допомога, і кожен, навіть по телефоні, дзвонили до всіх підприємців, до всіх людей, які можуть чимось допомогти.
Ну, я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до наших сьогоднішніх гостей, будь ласка, не соромтесь. чотири три п'ятірки нуль два, код міста двадцять чотири. Далі у мене запитання до пана Володимира. Я знаю також, що у Дрогобичі створена перша сотня самооборони імені Івана Чмоли. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке і хто зараз вже долучився до, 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 до цієї діяльності.
Ем, Я, напевно, почну трошечки так з характеристики загальної ситуації, оскільки напруження в державі між Майданом, між опозицією і владою наростає. Влада агонізує, але ніяк ще не війде в стан агонії, оцеї, щоб остаточно вже її подолати. І в зв'язку з тим виникає потреба поводити себе ну, трошки інакше, ніж ми поводилися на початку протестів наших ще в листопаді, в грудні і так далі. Тобто ем, зрозуміло, що зараз ми маємо діяти більш розумно, виважено і організовано. Оце основне. Тому що одна справа, коли ми відправляємо е, наших громадян з району, з міста, е, ну, так, і передаємо їх під команду е, <clears throat> активу Майданного у Києві, це одне, але дуже важливо було б нам на місці зорганізувати свій такий загін, який би е, міг, по-перше, е, при потребі діяти на місці, а така потреба, ніхто її не виключає, вона може...
Що ви маєте під поняттям на увазі діяти на місці? Тобто це якийсь силовий варіант е, дій? Чи...
Скоріше для захисту, безперечно. Ми поки що не розглядаємо питання там наступу чи ще щось, але для захисту, безперечно, можливо, потрібно буде таке. Але найважливіше про те, щоб отакий самоорганізований е, значить, загін міг прибути до Києва і там виконувати організовано завдання відповідно до потреб Майдану у Києві. В зв'язку з тим виникла у нас така ідея створити першу сотню, бо <laughs> ми так думали, що може з'явиться друга, третя і так далі. Невідомо, як будуть розвиватися події, але ми мусимо випереджувати десь це все і продумувати різні варіанти. <clears throat> В зв'язку з тим виникла ідея створення такої першої сотні самооборони імені Івана Чмоли у Дрогобичі. І вона ще не створена, бо ви сказали, що створена, вона ще тільки в стані організації, бо...
Тобто ви ще збираєте ту кількість людей, яку потім треба буде готувати?
Так, так, так. Навіть не стільки кількість, скільки нам зараз потрібен командний склад. Тобто важливо, щоб тут були офіцери, ну, це можуть бути відставні офіцери, які брали, які пройшли, звичайно, військову службу, мають фахову підготовку, і щоб вони могли фахово керувати таким загоном. Це, от, це основна вимога. Тому зараз йде процес пошуку таких людей відповідальних, фахових, І то...
Які ще вимоги до цих людей? Це, це певні обмеження в віці, певні обмеження в фізичній підготовці, тому що, можливо, нас зараз дивляться люди, потенційні учасники цієї сотні.
Відразу хочу сказати, що під час запису людей до поїздки на Київ ми, пості... ми проводимо з ними таку розмову, пита... запитуємо у них, чи готові вони вступити в таку сотню. Багато людей згол... погоджується, тільки вони чекають вже на, на таку команду, коли вона сформується, ця сотня. Вимоги такі, що це, значить, мають бути здорові мужчини віком від двадцяти одного року, ну а там скільки дозволяє здоров'я. <clears throat> Верхній ценз не обмежений, хоча, звичайно, щоб це були люди у формі фізичній і здатні до самооборони. От. Тобто в більшості люди, які їздять на Майдан і по принципу ротації, вони вже одні їздили, повертаються, знову відпочивають, знову їдуть. Значить, ми з ними таку розмову проводимо, вони в курсі справи, і ми чекаємо, що десь найближчим часом цей процес зрушиться і нам все-таки вдасться зорганізувати ось такий...
А в чому проблема?
Ем...
У вас немає керівника, тобто немає людини у відставці, офіцера, чи немає кількості людей, з якою можна працювати?
Поки що, власне, так, поки, ні, кількість людей достатня, вона набереться, якщо буде, ну, так би сказати, командний склад, але поки що, власне, не зголосилися ось такі...
Ну, давайте ми тоді з екранів наших телевізорів запросимо людей, які виявлять бажання керувати людьми активними, людьми здатними допомагати у Києві.
Давайте. Так, прошу зголошуватися до штабу на вулицю Шкільну, чотири.
Добре, ну і продовжуючи тему, власне, Майдану, Майдану у Дрогобичі, маємо інформацію, що двадцять восьмого січня е, був, власне, проголошений, е, проголошені кілька важливих рішень. Зокрема, було затверджено програму дій Народної ради Дрогобича, так званої, згідно з якою будуть зобов'язані працювати усі депутати міської ради, які зголосились вступити в цю Народну раду. Е, До речі, це був і міський голова Олексій Радзієвський, і практично весь депутатський корпус, за винятком одного депутата від партії регіонів. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке Народна рада для наших глядачів і яким чином відбувався процес формування цієї ради?
Ну, в Дрогобичі процес формування Дрогобицької народної ради формувався доволі організовано, ви знаєте про це, що практично майже весь склад депутатського корпусу на чолі з головою міським прийняв рішення про, ну, оголошення себе Народною радою. Це перший крок до більш такого, би сказати, до, це тільки початок процесу, тому що цей процес зараз продовжується. Вже сьогодні міський голова оголосив на депутатському клубі, а пан Тарас Метик на вічі увечері в центрі міста, про те, що, значить, зараз йде мова про те, щоб до складу виконавчого комітету міста був включ... було включено три активісти від Майдану Дрогобицького. Значить, завдання полягає в тому, щоб зараз визначити тих осіб, які б ввійшли до складу, значить, виконкому і працювали в такому режимі, ну, в робочому режимі.
Дивіться, ми вже говоримо про роботу Народної ради. Моє перше питання полягало в тому, що таке Народна рада, щоб люди розуміли, це альтернативний варіант міської ради, це альтернативний варіант е, певного загону самооборони. Що це таке? Тому що не всі розуміють, що таке Народна рада у Дрогобичі.
Це Народна рада, яка в Дрогобичі, яка по суті ну, є продовженням того, що було започатковано в Києві на Майдані і оголошено про створення народних рад, значить, в цілому по, по країні. Тобто відмежу, відмежування від діючої влади і створення влади на місці підконтрольної і відпо-, підконтрольної народу, народним майданам і так далі. Тобто суть полягає в тому, що ця рад, ці народні ради, які проголосили себе народними радами, вони підпорядковуються не вертикалі владній, яка зараз існує в державі, а починають працювати із протестуючим українським народом.
Дивіться, чи можемо ми говорити про певний рівень люстрації, коли до складу Народної ради входять і депутати міської ради діючої, і діючий мер?
Ем, я розумію ваше запитання, і, але я би був обережний зі словом люстрація, оскільки термін люстрація, він має чисто юридичне таке.
Ну, зараз, тим не менше, він дуже популярний, і всі його, і всі прагнуть його десь залучити.
Він дуже популярний. Для того потрібні, потрібні спеціальні, ну, дуже відповідальні механізми, бо це вже юридичний наслідок. Якщо проведена люстрація, значить є списки, вони зареєстровані і вони є обов'язкові до виконання там, <clears throat> силовими структурами і так далі. Нагляд має бути і тому подібне. Зараз може йти мова лише про ем, моральну люстрацію. Тобто е, ця моральна люстрація не виключає, що вона є підготовкою до реальної люстрації. Але зараз е, для нас дуже важливо є, щоб депутати нашого міста, міський голова, і так, е, значить, щоб вони зрозуміли таку річ, що е, усі ми жили в час, коли було дуже важко, ем, <laughs> ну, скажімо так, бути абсолютно моральним і притримуватися всіх моральних принципів. І кожен депутат десь, ми розуміємо, це переступив десь межу дозволеного, моральну межу і вдавався до якихось там корупційних схем, ем, ну, може, не зовсім законних і таких тіньових схем.
Е, зараз, е, тобто це минуле. Е, ми з тим зараз в даний момент нічого не можемо зробити. Для нас зараз є дуже важливим, щоб люди ем, зрозуміли, що далі так жити не можна. І от, власне, суть оцієї Народної ради полягає в тому, що депутати, які перейшли до і оголосили себе Народною радою, вони вже не мають права поводити себе так, як вони поводили дотепер. Ем, значить, вони повинні чітко заявити, що в, від сьогодні, від цього моменту, коли вони себе оголосили Народною радою, всякі питання про якісь там лобійські голосування, які є незаконними або непрозорими, це все відпадає. Якісь корупційні схеми, це теж все відпадає. І ем,
Я зрозуміла, про що ви говорите. Дивіться, Народна рада від слова «народ». Яким чином народ долучився до створення або до обрання членів Народної ради? Мало місце якесь голосування народне?
е, ні, тому що, е, в принципі, наскільки мені відомо, це і не передбачає загальнонаціональна концепція народних рад, бо оскільки народні ради, діючі ради, вони просто повинні перейти від підпорядкування в якійсь вертикалі, як я вже говорив, державній.
Тоді в чому альтернатива, якщо народ не вирішує і не голосує?
Альтер... Зараз, хвилину, добре. Значить, на майбутнє е, має бути створена е, така паралельна структура із активістів е, Майдану, яка, е, при, при якій буде аналітичний центр і, так би сказати, моральне таке ядро. Вони є. Просто зараз в міській раді, до речі, вже про це сьогодні було проговорено, в міській раді для них буде виділений окремий кабінет, і вони там будуть збиратися, засідати, пропонувати свої пропозиції і здійснювати цей власний контроль. Якщо десь в якомусь моменті е, наша Народна Рада буде відходити від е, вимог е, Майдану, тоді ми будемо їх повертати в то русло, яке потрібне для нас.
Я зрозуміла, Марія має що сказати з приводу того контролю і, ну, можливо, тої ситуації, коли можна якось координувати дії представників Народної ради.
Ну, от, власне, оцей паралельний, паралельна структура у нас це є ця рада В О Майдану, Всеукраїнського об'єднання, яка буде намагатися слідкувати за, от, як сказав пан Володимир, слідкувати за Народною радою. І ми будемо намагатися їх все-таки повертати. І сьогодні на зборах ми оприділили, власне, ці підпункти, які ми склали таку заяву, яку кожен депутат, який хоче вступити в Народну Раду, яку він повинен підписати. І в кінці там йдеться, що якщо він не виконує цих попередніх пунктів, тобто діяти на благо народу, ну і, звичайно, там все, як я сказав щойно пан Володимир, то він е, Це, власне, отака ця моральна люстрація.
Повинен скласти свої повноваження.
Тобто він обіцяє, що він не буде приймати більше участі в політичній діяльності і тим, так, так, ну, типу, тим самим складе свій мандат такий
Я зрозуміла. Я
І після
депутатський.
перепрошую, я перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, зараз ми його приймемо і повернемось до теми Народної ради.
того... Добре.
Алло, доброго вечора, слухаємо вас.
Алло, доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Віктор Новожилов, і в мене таке питання до пана Володимира. У нас за статтею п'ятою Конституції України визнається і гарантується місцеве самоврядування. Разом з тим є концепція того, що місцеве самоврядування воно є незалежним і відокремленим від виконавчої гілки влади, як і від іншої влади. Тобто наша міська Дрогобицька рада, вона є представником в першу чергу інтересу територіальної громади міста Дрогобича. І про жодну вертикаль влади, якщо ми говоримо про місцеву раду, йтись не може. Тоді питання, чим відрізняється міська рада, яка була представником інтересу територіальної громади, від новоствореної Народної ради, яка є прообразом узурпації влади як такої?
Дякуємо за ваш телефонний дзвіночок. Власне, це запитання. От, власне, чи, чи, чи є Народна рада альтернативою міській раді діючій?
В чому різниця? Так, звичайно, тому що вона вже приймає, керується не логікою центральної влади, а логікою Майдану. Оце основне, оце, оце основна відмінність, що зараз народ формує свої вимоги і свої пропозиції, і Народна Рада має їх узаконювати.
Я зрозуміла. Також нагадаю нашим слухачам, що, власне, у вас також є можливість сьогодні поставити своє запитання. чотири три п'ятірки нуль два, код міста двадцять чотири. Ну і продовжуючи тему, власне, створення Народної ради у Дрогобичі, молоді люди, молоде покоління. Ви вірите в те, що люстрація, як така моральна, принаймні про яку ми сьогодні говоримо, вона допоможе щось змінити, але реально і дієво, не лише на словах? Яку, добре, тоді я поставлю питання іншим чином. На вашу думку, яким чином має бути створення цієї Народної ради у Дрогобичі? Чи, знову ж таки, ми маємо триматись старих канонів, старих законів і робити це просто підміною понять?
Ну, дивіться, по-перше, ми віримо, що якщо депутат підпишеться під цією своєрідною заявою, то він уже, то вже, ну, не буде йти мова про цю моральну люстрацію, тобто він уже зобов'язується виконувати ці підпункти. І ми віримо, що не дійде все-таки справа до цієї люстрації, так званої. А щодо дій Народної ради, це от, власне, є ця громадська рада В О Майдану, яка, до якої входять депутати міської ради, і на засіданнях, з якими ми, як члени, обговорюємо питання, які вони потім виносять на сесіях. Тобто вони, ми, це, ми ці питання обговорюємо, ми можемо їм радити цим депутатам, А вони потім ці питання виносять і вже обговорюють на сесіях між собою, між депутатами. Ну і вже там, ну, вони їх виконують так само. Якщо ж вони...
Яке було останнє питання, про яке ви говорили і делегували його до депутатів на сесію міської ради?
Сьогодні ми обговорювали питання щодо е, порядку денного завтрашньої сесії позачергової. І питання, які ми делегували, були... Е, що ми там сьогодні обговорювали?
Е, Ми обговорювали конкретно, які, от, які підпункти має прийняти депутат, щоб він вступив в Народну Раду. Якраз ми конкретно
Тобто своєрідний
Цю,
вирішували та,
ста- статут.
цю заяву.
статут, заяву, ми конкретно от складали її, е, конкретно думали над тим, як вона має виглядати, як він має, е, як має депутат народу довести, що він все-таки буде змінюватись, буде змінюватись в кращу сторону, а не, можна сказати, на тій стороні, в якій він зараз є. Відповідно, ми її склали і подали депутатам, щоб вони, якщо не справді з народом, щоб вони під тою заявою підписалися і довели всім нам, що вони будуть з нами.
Я зрозуміла. Ну і добре, е, я думаю, що тему Народної ради ми будемо ще неодноразово найближчим часом у наших програмах піднімати, тому що тема насправді актуальна і, ну, як бачимо, зараз не менша боротьба йде не лише у Києві, але й на місцях у кожному місті, в якому ми з вами живемо. Е, у мене ще наступне питання, ну, повертаючись знову ж таки до теми Майдану Дрогобичі, що актуально в якості допомоги зараз? Що ще потрібно, чим ще можна долучитись до, до подій у Києві своєю допомогою?
Дрова, як я вже оголошувала раніше, потрібні там зараз дрова для обігріву і засоби з безпеки, тобто каски, захисні окуляри, противогази. А ну, з іншого, поки що там немає такої нагальної потреби, це буде відправлятися вже з часом пізніше. Поки що тільки дрова і засоби безпеки. Це
І засоби особистої гігієни, відповідно, що
найбільш потрібне зараз.
найбільш потрібно, так. Ну, відповідно, теплий одяг, теплі рукавиці, шкарпетки, шапки і все, що такі дрібниці можуть зараз найбільше допомогти.
Ну що, ще раз звертаємось до наших глядачів. Якщо ви чули це повідомлення, якщо у вас є можливість допомогти, будь ласка, робіть це, тому що вирішується доля нашої, їхньої і вашої країни, тому що ми наразі, ми наразі єдині. Ем, пане Володимир, на завершення запитання до вас. Е, як ви думаєте, люди, які зараз, я маю на увазі дрогобичани, які зараз беруть активну участь в подіях в Києві, які зараз стоять, можливо, на лінії фронту, на лінії вогню, тому що ми знаємо, що відбувається, коли вони повернуться у місто Дрогобич і побачать список членів Народної ради, чи не будуть вони здивовані або, ну, я не хочу вживати слово розчаровані, а принаймні здивовані тими людьми, які увійшли туди зараз?
Я припускаю, що вони будуть і здивовані, і розчаровані, можливо, навіть. Але зараз такий процес, що, ну, знаєте, як м, Ну, в нас і нема зараз іншого механізму, як іти тим шляхом, яким ми зараз йдемо. Тобто, е, так, десь допустилося дуже багато помилок. Але м, іншого шляху, як виправляти ці помилки, немає. Тобто кожен має, зробивши навіть помилку, кожен має право цю помилку виправити. От зараз іде оцей процес, коли люди мають можливість переламати самих себе, систему в собі. І нарешті, бо кінцевою метою є не, так би сказати, людей, ну, усунути, там, ліквідувати і так далі, а е, дати їм можливість покаятися і повернутися до нормального життя.
Ну, слово «покаятись», воно дуже риторично звучить в даному контексті. Мені підказують, що на завершення програми є ще телефонний дзвіночок. Приємно, що люди сьогодні долучаються до нашого обговорення. Алло, доброго вечора, слухаємо вас. Е, так, підказують мені, що дзвіночок у нас зірвався. Ну, е, ви знаєте, на завершення нашої програми я хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що в зв'язку з подіями, які зараз мають місце в нашій країні, я думаю, що е, навіть, ну, звичайно, що не у всіх є можливість поїхати до Києва, не у всіх є можливість долучитись фінансово. Але не забувайте, що ви можете бути в якості активістів, в якості волонтерів. Знову ж таки, у нашому місті є люди, є штаб, який скоординує ваші дії. Найголовніше – це ваше бажання долучатись, ваше бажання допомагати. І я думаю, що це також буде дуже хорошим внеском у події, які зараз мають місце в нашій країні. Нагадаю, що е, телефон е, гаряча лінія народного контролю все ще актуальна, сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Якщо у вас є будь-які запитання, прохання, пропозиції, телефонуйте. Лінія працює цілодобово, приймемо вашу думку, вашу позицію, обов'язково на неї відреагуємо. Дякую, що були з нами, дякую, що дивилися. До побачення.
Ми переможемо.